Зараз дуже багато людей худнуть на оземпіку, ну або на інших подібних препаратах. І є багато хто думає почати на них зниження ваги. Можливо, і ви про це вже думали. Але є питання, про яке майже ніхто не говорить. Що відбувається, коли цей препарат відміняють? І вже є нові дані досліджень. І там прямо сказано, що після відміни цих препаратів вага повертається. Причому вона повертається в 4 рази швидше, ніж після припинення дієти чи спорту. І навіть це не найважливіше. Проблема в тому, що саме втрачає тіло, поки людина худне на цьому препараті. Бо йде з нашого тіла не тільки жир, йдуть м'язи і навіть кісткова маса. А коли вага повертається назад, то набирається в основному жир. І в результаті людина може повернутися до тієї ж цифри на вагах, але це вже буде інше тіло. Метаболізм буде гірший, м'язової тканини буде менше. Саме тому препарат сам по собі не працює. Якщо при його прийомі не додавати харчування і силові тренування, да, для збереження м'язів, то результат не тримається. Тому всі ці препарати – це не якась чарівна таблетка, яка вирішить нам проблеми з вагою. Так, це інструмент, він може зменшити нам апетит. Він не скасовує потребу нормально їсти і рухатись. І як не крути, звичку все одно нам потрібно буде змінювати, хоч з препаратом, хоч без.